Я вітаю вас, мої маленькі друзі. Яблуні рожевий цвіт зачаровує весь світ. Бджоли з її квіток цілий день беруть медок. Квітуче вбрання – справжнє свято для дерев, на яке воно щиро запрошує гостей, пташок, які прилітають, порадіти, помилуватися красою квітів, заспівати їм красиву пісню. Давайте помилуємося і розглянемо квітуче дерево. Що в нього є? Так, стовбур, гілочки, рожеві квіти, зелене листячко, а також свою пісеньку співає соловейко. Яка ж гарна квітуча весна! Дерева вкриваються запашними, біленькими або рожевими квітами. Запрошую вас, малята, створити таку красу на згадку про весну для соловейка. Приготуйте, будь ласка, гілочку з альбому. Приготуйте серветочку, клійоночку, клей, олівець, а також вирізані квіти, листячко і пташку. Розпочинаємо свою роботу. Викладаємо на свою гілочку квіти, а також не забуваємо прикрасити листячком. Залишиться місце для пташечки, для нашого соловейка. Коли виклали так, як вам красиво, починаємо наклеювати. Намазуємо пташечку охайно клеєм і приклеюємо, примакуємо серветочкою. Також ми наклеїмо всі квіти на наші гілочки, а також листочки. Соловейку дуже сподобається гілочка. Він буде співати свою найкращу пісню. Ось яка робота у мене вийшла. Чекаю на ваші роботи, малята. До зустрічі!